Кіров не має стосунку до нашого міста, жодного, він не бував у нашому місті, можливо, він не здогадувався про те, що таке місто існує. Першою назвою нашого міста, яка виникла природнім шляхом, це була назва Єлисаветград. Вона виникла тисяча сімсот сімдесят п'ятого року від назви фортеці імені Святої Єлисавети. Проіснувала ця назва до подій вже початку ХХ століття, революція, до влади приходять більшовики, які, в принципі, розпочинають свою власну топонімічну політику і змінюють назву, увіковічнюється назва Зінов'ївськ, ну, на честь нашого земляка, який родом з нашого міста, ну, так назвали Зінов'ївськ. Потім трагічно гине, вбивають тож Кірова, ну і, в принципі, по всьому Радянському Союзі починається така політика увіковічнення його пам'яті, починається перейменування дуже багато різних там міст, вулиць, таке інше. Ну, і вибрано, що Зінов'їв на той час вже попав у немилість до тої радянської влади. І вони змінили Зінов'ївська на Кіров, а тоді, коли утворилися області, для того, щоб не було дублювання, тому що Кіровська область вже була в Російській Федерації на той час, тоді вирішили додати таку часточку град, получився Кіровоград.
Протягом шести місяців міська рада повинна внести зміни щодо зміни вулиць, назв, скверів, бульварів, всіх цих назв, і в тому числі і назви міста. Якщо міська рада не вносить ці зміни, то міський голова або особа, яка виконує обов'язки міського голови, протягом трьох місяців має внести розпорядженням зробити ці зміни. Якщо міський голова не робить цього, то протягом наступних трьох місяців це має зробити облдержадміністрація.
Переіменували сім вулиць міста Кіровограда, вулиці, які отримали назву тих, хто відзначився, захищаючи східні кордони нашої країни. Тому сьогодні потрібно визначити, по якому шляху ми будемо йти. Перше, ми створимо депутатську комісію із числа депутатів від кожної фракції. Для того, щоб знати думки кіровоградців, нам потрібно буде проводити громадські слухання, щоб після цього, ну, ми не мали докорів з боку населення.
А сегодня ж там новое предупреждение было.
Але специфіка ось Єлисаветграда, ну, нашого міста Кіровограда така, що ми входили до складу не тільки ось імперії радянської, а ще й входили до складу Російської імперії. І тому, щоб не міняти, як то кажуть, шило, шило на мило, не міняти одну імперську назву на іншу, треба бути надзвичайно, надзвичайно вибірковими. Але у комісії є підходи до цього. Зокрема, ми пропонуємо вшановувати Єлисаветград іменами митців, діячів, а не давати, а не просто отак примітивно повертати старі, старі назви, які вже абсолютно не пов'язані з історією міста. На жаль, назв дуже, дуже, дуже багато. Найбільш безглуздою, яку я почув, це назва Парижград. Нам на топонімічну комісію якийсь кіровоградець запропонував назву Парижград. Зрозуміло, що Кіровоградом ми вже, ми вже не будемо.
Я родился в этом городе, мои дети выросли, родители выросли. Елисаветград, я ее не знаю, кто она такая, она мне не нужна.
Возможно, это будет связано с большими затратами денежными. Не знаю, как к этому отнесутся люди, которым придется менять печати, штампы. Ну, гражданам надо подумать о том, что паспорта, наверное, ж как-то там прописку.
За те, що переіменувати. Що це Кіров? Він нам не потрібен, Кіров. Це старі вожді, які нас підвели. Так що нам треба або Єлисаветград, або Златопіль, да.
Кіровоград — це як вже як, це як пережиток минулого.
Я е, належу до тих людей, які погодяться на будь-яку назву, але українську. Якщо вона знайде підтримку в населення, в більшості людей, інтелектуалів, наук, прихильником назви Тобілевичі.
Я науковців.
Вы знаете, на самом деле, м, если мы говорим о том, что внутри меня есть гражданин, то эти сто там, или двести гривен никакого отношения не имеют. Э, Это все ерунда. Это, ну, это как, наверное, вот надо ли помогать сейчас бойцам на Востоке? Ведь должна, государство должно беспокоиться, а мы-то помогаем, и, и даже нигде не сомневаемся внутри. Точно так же здесь, как патриот города, я готов. Не надо мучиться, там, политику в это дело. Здесь все очень предельно просто.
Це важлива подія, яка може, повинна і буде такою, що скажеться на свідомості людини, на самосвідомості. Тому що ім'я – це все ж таки один з визначальних аспектів самоідентифікації. Деструктивного характеру впливу це може завдати тільки на людей, для яких це буде, ну, ударом по їх свідомості, самосвідомості. Але ця категорія населення, вона все ж таки живе минулим. Їй це буде не так болісно, тому що я кіровоградець більшу частину життя, а зараз те, що вони роблять, ну, все-таки робиться, що ж я зроблю. І головне, щоб це все ж таки робити. Тобто не вважати, що ага, це робиться, воно робиться саме, я тут, на своєму місці, а воно відбувається. Ні, долучатись. Оце дуже важливо.